Всім привіт, з вами канал Crazy Man Channel, і сьогодні ми поіграємо в дуже ностальгічну гру «Как достать соседа», тобто як дістати сусіда. Думаю, всі грали в дитинстві цю гру. Ну, я грав, і вона мені дуже сподобалася. Вона аж вийшла дві тисячі другого року. Е, тут тут пише. Деякі кажуть дві тисячі третьому, третьому, деякі дві тисячі другому. Я вирішив її разом з вами поіграти, тому що ну, я колись пам'ятаю, я грав, то такі були часи. Я згадую про то і зразу плачу. Тому що я хочу повернути ці часи, часи, але то неможливо. І так, давайте почнемо проходження цієї дуже класної ігрушки. Давайте начати ігру. Так, тут пілотні серії. От, давайте. Пілотні серії то дуже легко, хто не грав, я буду розказувати. Там треба управляти тільки мишкою. Вам там не треба тільки що. Так, давайте проходити. Так. Сюди. Вниз, сюди. Все, ми пройшли. Але ви не думайте, що інші уровні будуть такі легенькі. От, на сто процентів. Ми з вами на сто процентів не будемо проходити, а то довго займе час. Так. Дальше більше. Так. Загрузується. Так. Е, стати біля вазонку, я все пам'ятаю. Так. В цій шуфляці вс- все, що є. Так, тепер нам треба наверх розмалювати його маму. Так. Давай розмальовуй її. Кстати, його звати Вуді. Вуді, Вуді. Так. Слідкуємо за сусідом. І так, друзі, ми продовжуємо. Він роздарувався виперту той малюнок, і нам тепер потрібно поставити кульки, щоб він послизнувся. Так. Ну, ну на тобі, сусідушка. Так, сходимо вниз, він йде в кімнатку два. Так, дивимося за сусідом. О, о! А! На сто процентів. Дуже легенькі пілотні випуски. Ну, ми вже зва- знаємо, як грати. Хе-хе-хе. Окей. А, останній уровень пілотний, тепер тут буде собака його. Ну. Окей. Давайте почнемо. Так. Що таке? Хе-хе. Він на нього кричить, на той собак. Так, нам потрібно десь встати.
Так, все. Тепер нам потрібно взяти то. І нам треба потрібно все на пальчиках. Думаю, ви знаєте, як на пальчиках, то це праву кнопку миші. Так, сходимо. Так, тепер залазимо в шафу, він зараз піде от тут, от, бачите, бо тут закрите. Бачите, тепер тут закрите. А то відкрите. Чик. І в нього з кожною серією, типа то, знімають, з кожною серією в нього дім е, стає, ну, дім стає шикарнішим, прикольнішим, появляються поверхи. О, підвал вже. Ха-ха-ха. Все, друзі. А тепер починається настоящий уровень. Давайте про перший уровень «Сделал гадость сердцу радость». Той уровень легкий, найперший. Вот, бачите, в нього вже воша є. Так, давайте ми йому. Так, все. Е, взяв ото подушка-передушка. Е, ще в аптечку заглянемо. Так, так, а, в аптечці ми знайдемо клей. Так, дивіться. Зараз ми йдемо до нього. Зломлюємо йому телевізор. І ставимо подушку-передушку. Все, потім сходимо. І він йде назад. І побачить телевізор. А ми йдемо на кухню. Хе-хе-хе. Так, а ми йдемо на кухню, беремо яйця в холодильнику. Клей намазуємо на бінокль. І яйце на мікроволновку. Ми не будемо, так я, я, я вже сказав, ми не будемо проходити на сто відсотків, просто так. Так, тепер заховаємося в шафу. Так, я так все роблю більшості. Так, він тут собі сидить, переключає, то його елікс... Блін, який еліксир. Коротше, така штука, яка в нього злість. О, в нього злість спадає. Так, він не дивиться, зараз побачив в нього мікрофільнов... Мікро... Мікро... Коротше, я не можу вимовити то. Мікровольна піч зломана. Ой, не зломана, то помазана все яйцем. А в нього клей, ми йому клей намазали. <laughs> А тепер подивимося, а як же? Пройшли ми на дев'яносто сім відсотків, ну і добре.
У-у-у. Все, окей. Е, тепер у телеекрана. Ви дивіться, як я проходжу, і може я вам щось підскажу. І так само можна. Так, то здається про те, що я думаю. Та, то то, що я думаю. Пиляти ліжко, то ліжко довго пиляється, нам треба його відволікти в туалеті. Коротше, дивимося, перше треба все брати. Все беремо. Так. Туалетний папір в туалет, щоб, щоб всей туалет був обкаканий. Так, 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 сусідушка. Стоп, стоп, не йди, не йди твій там. В нього живіт грубий, то капець. Так, ставимо йому сл- е, слабительної. І скоро йому яйце став. Так. Сюди вот яйце. Я ще можу буду знімати другу частину цієї з- дуже класної гри, другу частину. Так, тепер ховаємося в шафу. А ні, в нас ще є час, напевно. Та, в нас ще є час. Та давай скорше, що стоїш? Все, ми встигли. Так, тепер ховаємося в шафу. Натискаємо зразу на пилу, щоб бути готові. Я так. У? Чик. Хто то зробив? Хто то зробив мені? Так, давай бісись там. Його зараз тушнить. Коли він вже прийде от сюди, от, ми маємо пиляти ліжко. Так. Все, пішли, пішли, пішли. То довгий процес буде пиляння ліжка. О, бачите, як довго. Тут треба придумати хитрість. Все, і ще йому на остаток полом телевізор. Він через ту кімнату не піде, він піде зразу до кухні, щоб зразу взяти пиво. А коли він вже на кухні, ми в шафу сховаємося. Так, все. Ховаємося в шафу. Тут ще буде двері до поверху, тут буде ще поверх. Так, ховаємося. Чик. Він такий приходить. Такий, та йо! З пилою зараз буде <laughs> саме смішніше, я так думаю. Опс. Знизу звелетів. Я!
Сто процентів ми з вами пройшли! Обана! Сто процентів. Е, е, отлично! Так, тепер сюрприз ко дню рождения. Там треба все встигати, друзі. Взагалі треба все встигати, це буде не так уж багато речей, але це вже додало тяжкіший уровень. Так, тепер от от відкритий, він буде тепер тут. Перше все візьмемо. Так, тут тепер появилось мило. В аптечці нам нічого не треба брати, ми тут проходимо. Так. То сюди. Скільки ми пакості буде, то капець. Зараз ми. Є, ми встигли. Тепер піднімаємося от сюди. Або ні, в шафу давай. Потім той. То, що нам ще треба туди пробратися. Коли ми динаміт поставимо, то там треба. Він такий. А! Це мама сила. Він такий біжить, біжить, побачив, що його мама. Ля, так хто то все робить? Він зараз послизкається, падає, потім дивиться на це все обісраний, то капець буде. Повний капець. Так, тепер проберемося наверх. Так, сюди.
Uh-uh. Uh-uh.
Ну. Він там побачив, ну, туалет всій обкаканий. Я б даже сказав, обісраний. Тут він не зайде, ми можемо тут бути. А не в шафі. Ну все, окей, заходимо сюди, все, ми все зробили. Так. Вже в нас п'ятдесят дев'ять відсотків є. Так, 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 вали, сусідушка. Він зараз знову йде празднувати. У нього зараз той торт взірветься. Е, так. М? Якось так смішно говорить. Забери. Тут такий абажур. Так. Він такий. Плюс двадцять п'ять відсотків, дев'яносто чотири плюс три вийде дев'яносто сім. Знову дев'яносто сім відсотків. Ну, непогано. Там я би сказав, добре. Все, шість і шість. Е, отлично. Окей. Тепер тут вже починається самий ад. Ну, то не ад. То не ад ще. Тут вже починається такий вже трохи тяжкий уровень. Там все треба підряд робити. Там багато речей нам дадуть, от дивіться. Во скільки речей. То нам треба.
Так, давайте зразу поставимо сюди. Ну, то сюди. Бляха. Ми йому не встигли розкрасити мамку його. Ну нічого, то нічого, якщо ми пройдемо на... Так, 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 так. Давай быстро розкрашуємо. Так, він там поки що падає. І ми йому поміняємо пінку для бриття замість вершків. Фу, як то буде. Я раз по-справжньому теж так переплутав. Ну, тільки зі сливками я переплутав зубну пасту. Так, ну все, в принципі, все готово. Він туди піде, я сам не знаю. Бау. Такий чик-чик. Капець, ми його доведемо точно до сказу. Тут напустив ванку. Так, тепер він йде. О! Так, що сімдесят один відсоток. Давай, давай, сусід, быстро йде. Ні, тут якась неприлична фотошка, тільки вона якась така маленька, я, я так і все знаю. Тут у нього його псяра. Так. Так, взяв той торт, пішов до микроволновки. Здивувався. вісімдесят два відсотки, може ми до ста пройдемо. Ні, ну сто ми не пройдемо. Я, я вже знаю, що ми до ста не пройдемо. Опять не пройдемо. Той годинник даже не йде. Ну, але то все одно класна гра. Дуже класно. Так, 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 так. Так, зараз він і піде ригати. Так? Плюс п'ятнадцять. дев'яносто сім відсотків, як все. Ну окей, так, ото тепер футбольний баталія. О, то класно тепер. Там треба, коротше. Ну, коротше, коротше, просто уровень. Ми з вами зараз розберемося, не бійтеся. Так, і шуфлядки взяти. Так.
Йому там діти м'яч копнули. О. Блін. Тут нема нічого. Наверх, быстро, быстро, быстро. А, він не понюхати так. Тепер беремо його телефон. Розкрашуємо йому ото. І крім яйця, там ще буде щось інше. Знаєте що? Тухлий сир. Сир воняет, как городская свалка. Він так воняє, розумієте? Давайте. Коли, коли м'яч копнуть, коротше, побачите, коли м'яч копнуть, треба йому подзвонити скоро. Так. Він такий, да, і ми йому скоро поміняємо цей. Е, отак от поміняємо йому на то желізне. Він такий щось там говорить. Так, він де дітлахам, а то куля для боулінгу. Фа. Так, вот сюда приміняємо. Сир сюди, щоб смердів вазон, потім він пішов ригати. Блін, скоро, скоро. Є, ми встигли. Вау. Все. Так. Стер, все, пішов. Ми з вами пройдемо тільки перший сезон, і я вже закінчую то проходження. Тільки. О! Так, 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 так. Так, вісімдесят чотири плюс вісімдесят сім. Ну все вроде би ми йому нічого аж не провернув. Він ще пограє на своєму чортовому піаніно. Він такий, а де мій телефон? А він навіть не бачить. Ха-ха-ха. Він такий грає. Ти-ді, ти-ді.
Вони знову викинули м'яч, а ні. Він йде. дев'яносто чотири відсотки, на той раз менше. Так, окей. Отут же паритись треба, тут паритись треба, тут паритись, паритись і паритись. Тут же тяжко вже стає. Не знаю, давайте попробуємо його пройти, я... Я ж не знаю, як його пройти. Він тут ходить туди назад, все треба продумувати то скоро. Куди він піде, де він піде. То йому на рушник. Скоро валимо. Ох, як ми встигли. Так, то сюди. Клей сюди. Так, що треба зі смітника взяти щось і щось зробити з тим. А, точно, що треба вибити.
Uh-uh. Uh-uh.
Ні, я, я походу правильно сказав. Так, то для чого я забув? А, ото?
Uh-uh.
Є.
Uh-uh. Uh-uh. Uh-uh.
Він йде читати книжку і нам треба все скоро дуже зробити. Тому що він зараз піде ригати. Так, він йде. Так, він зараз через кухню нам треба скоро. Вот туда в ванну треба, я згадав. А то... Как заставить соседа этим обрызгаться? Може туда? Та, я щось підозрюю. Бляха, все, ми проіграли. Бачите, я ж казав, що тяжко буде. Блін. Давайте перезнімемо. Все, тепер на той час буде все придумувати. Все треба дуже скоро робити, раз за разом.
Беремо скоро сюди, то сюди. Так, робимо все, як робили. А, я так, я заскору так. То кульки для ванна, він буде їх жерти. Так, взяти ото і приміняти ото. Так, я все згадав, просто я той уровень щось не можу згадати. Тому що давно грав ту гру вообще. Вот так вот, друзі, вот такі вот дела. Делишки такі. Так, він йде почитати свою книжку. Скоро, скоро, ми встигнемо, ми встигнемо, ми встигнемо. Все, ховаємося в шафу. Так, він йде туди, потім ми. Так, нам треба все скоро встигнути. Так, йдемо туди, все. І то треба, та? Я надію, що та. Та! Хе-хе-хе-хе. Він не купатись, він не купатись. Зараз негром таким. Так, тепер нам треба знову. Так, я не знаю, де то пос... Тоже. А то куди?
Uh-uh. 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 Uh-uh.
А, то коли він воду напустить, я поняв.
Я поняв, то коли він воду напусте. То тоді треба вже, коли він піде і там треба. Так, давай. То убійся, все, помазану, давай, давай. Що тут таке, я не розумію, що він готовий в тому горшочку, я би так сказав. Ну, вроде би все, то остання серія першого сезону, і ми з вами закінчуємо. Окей, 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 так. Зараз да. Тобто після того він куди піде? А, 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 чик, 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 чик. Скоро, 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 скоро. Ну що ж, друзі, а ми з вами продовжуємо. На чому ми зупинились? А, так. Так. Все, ми вже з вами прийшли, просто поїв, прийшов. Так. <laughs> Ще одна там і все. Блін. Що з його ванною буде? Що це таке вообще, не розумію? Фарш чи що? Не може бути фарш. Так, йде він купатися, значить, так? Зараз все буде з волоссями, так? Так, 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 так. От ті на двері будуть до підвалу нижнього, так що вони такі. Хо-хо-хо! А то взагалі на сімдесят п'ять відсотків. Ну нічого. Ну що ж, друзі, думаю, вам сподобалось, як я проходжу. О, невероятно, почти все серии сезона имели бешеный успех. Вам вручается статуэтка Серебряного соседа. Не подведите и, и дальше. Фух, друзі. Ми з вами боролися. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Crazy Man. Всім бувайте, друзі. Па-па-па-па.